1 грудня – Міжнародний день боротьби з ВІЛ та СНІДом. Напередодні ми спілкуємося з головою Координаційної ради Міжнародного фонду 100% життя Дмитром Шерембеєм. Доброго дня, пане Дмитро.
Доброго.
Дякую, що знайшли час для цього інтерв'ю. Отже, за даними ООН, за останні 5 років кількість виявлених захворювань в світі зменшилася на 20%, але в Україні ступінь поширеності захворювання серед дорослого населення, серед країн Східної Європи та Центральної Азії залишається найвищим. Скажіть, що не так з Україною?
На самом деле это результат позднего вмешательства.
Насправді так, це результат пізнього втручання. Епідемія розвивалася, складно було її контролювати.
Эпидемия развивалась, сложно было ее контролировать, в нее не инвестировались ресурсы.
В неї не інвестували ресурси, в неї інвестували ресурси лише міжнародні донори.
В нее инвестировали ресурсы только международные доноры.
І тут настає момент, коли Україна перетнула ту межу, коли кількість інфікованих людей стала дуже великою.
Наступает момент, когда Украина перешла тот рубеж, когда количество людей инфицированных стало очень большим.
І, звичайно ж, це потребує більше зусиль, більше грошей.
И, конечно же, это требует уже больше усилий, больше денег.
На жаль, Україна проґавила той момент, коли епідемія могла бути контрольованою від самого початку.
К сожалению, Украина прозевала тот момент, когда это могло быть контролируемым с самого начала.
Чи багато вмирають людей від ВІЛ та СНІД?
Сьогодні статистика нерадісна.
Да, сегодня еще статистика говорит не радостно, она никогда не велась в Украине.
Вона насправді ніколи не велася в Україні або демонструвала дуже невеликий відсоток.
Или она показывала очень маленький процент. 7 тысяч людей, которые умирают, это все-таки не та цифра, которую мы понимаем.
7 тисяч людей, які вмирають, це не те число. Ці дані нам недоступні насправді. Чому? Тому що велика кількість людей, які вмирають з ВІЛ, їм не пишуть в картку, що вони померли внаслідок захворювання.
Данные, которые сегодня недоступны. Почему? Потому что большое количество людей, которые умирают с вирусом иммунодефицита, им не пишут в их карточку, что они умерли в результате этого заболевания, потому что диагноз не был поставлен.
Тому що діагноз їм не був поставлений. Вони потрапляють в лікарні на термінальній стадії, коли організм зруйнований, але при цьому технологія лікування доступна, тож вони могли і не вмирати.
Они попадают в больницу на терминальной стадии, когда у них разрушен организм. На самом деле технология доступна, они могли не умирать.
Вони померли, тому що в них немає імунітету, щоб протидіяти будь-якій нежиті, чи то якійсь серйозній хворобі, і вони йдуть з життя абсолютно безпідставно.
У них просто нет иммунитета сопротивляться любому насморку, либо любой другой болезни, серьезно. И они уходят из жизни абсолютно необоснованно.
Чи вдалося вашій організації домогтись від уряду переведення усіх препаратів для лікування ВІЛ-СНІД на міжнародні закупівлі?
Так, на сьогодні абсолютно весь портфель антиретровірусної терапії закуповується через міжнародні організації.
Да, на сегодняшний день абсолютно весь портфель антиретровирусной терапии покупается через международные организации.
Загальний обсяг економії може сягати до 30 мільйонів на рік.
Общий объем экономии может достигать 30 миллионов.
Так заощаджуються бюджетні ресурси.
Ну вот, экономия Этот инструмент доказал несколько вещей.
Цей інструмент продемонстрував кілька речей.
Первое.
Перше – це те, що корупцію дуже просто подолати, якщо запросити в закупівлі гравців, які просто не корумповані.
Коррупцию очень просто можно преодолеть, пригласив игроков, которые просто не коррумпированы. Международные организации с 2 миллиардов сэкономили Украине 800 миллионов.
Міжнародні організації з 2 мільярдів гривень зекономили Україні 800 мільйонів.
800 миллионов. Это фантастические деньги, которые просто найдены в плоскости правильного управления ресурсами.
800 мільйонів гривень – це фантастичні гроші, які просто знайдені в площині правильного управління ресурсами.
Ви давно боретесь за те, що проблемі ВІЛ та СНІДу в Україні приділяли більше уваги, але держава має запитання до вас, якщо ми згадаємо про всі ті кримінальні справи, які проти вас відкривалися або проти вашої організації. Що з ними? Чи має держава досі питання до вас, до вашої нібито співпраці з ФСБ, з так званими ЛНР, ДНР, з теми перерозподілу коштів Глобального фонду на підтримку терористичних організацій?
Да, картина выглядит так, что, конечно же, все эти уголовные дела закрыты, там все суды мы выиграли.
Так, картина виглядає так, що всі ці кримінальні справи вже закриті, всі суди ми виграли. Ми організація, яка 15 років поспіль проходить аудит двох найбільших аудиторських компаній PricewaterhouseCoopers і Deloitte.
Мы организация, которая 15 лет подряд проходим аудит двух самых больших аудиторских компаний PricewaterhouseCoopers либо компании Deloitte.
Система нашого аудиту, система безпеки ресурсів, вона набагато вища, ніж системи перевірки КРУ.
Система нашего аудита, система безопасности ресурсов, она намного выше, чем система проверки КРУ.
Вся ця історія, вона ж не з'явилася лише зараз, вона була при Януковичі, була при всіх.
Вся эта история, у нее же, она не появилась сейчас. Она была при Януковиче, она была при всех.
Ми організація, яка вкрай радикально виступає в антикорупційному сенсі.
Мы организация, которая выступает крайне радикально в антикоррупционном смысле.
І, звичайно, це викликає негативну реакцію в державній системі, де втрачають гроші.
И, конечно, это вызывает, ну, у государственных систем, которые теряют деньги, отрицательную реакцию, потому что если международные закупки сэкономили 800 миллионов, то значит, коррупционеры не получили 800 миллионов.
Якщо міжнародні закупівлі ліків зекономили 800 мільйонів гривень, це означає, що корупціонери не отримали 800 мільйонів гривень.
Корупціонери – це хто?
Ну, это те, которые курировали все систему здравоохранения до этого.
Ну, це ті, хто курирували всю систему охорони здоров'я до цього.
Это те чиновники, которые отвечают.
Це ті чиновники, які відповідають.
Это отдел службы безопасности, который курировал все закупки Министерства здравоохранения.
Це відділ СБУ, який курирував усі закупівлі МОЗ. Чому? Тому що всі організації, які боролися за те, щоб терапія, зокрема для лікування ВІЛ-СНІД, закуповувалася через міжнародні організації, це благодійний фонд пацієнта України, Центр протидії корупції, фонд 100% життя, проти них усіх порушено кримінальні справи.
Почему? Ну, потому что все организации, которые боролись за международные закупки, это благотворительный фонд пациента Украины, это Центр противодействия коррупции, это Центр життя. На них на всех открыли уголовные дела сразу, ну, потому что коррупционеры потеряли миллиард. И им надо было что-то хоть выдумать.
Одразу, тому що корупціонери втратили мільярд, і їм треба було хоч щось вигадати, що ми співпрацюємо з НЛО, з потойбічним світом і так далі.
Мы там сотрудничаем с НЛО, с потусторонним миром. И все эти пугания, они, конечно, для кого-то имеют какой-то вид.
І всі ці залякування, вони, звичайно, для когось мають жахливий вигляд, але ви знаєте, при Януковичі залякували складніше, пряміше, жорстокіше, і погрози виглядали більш жахливо, ніж зараз.
Но вы знаете, при Януковиче пугали сложнее, тяжелее, прямолинейнее, и угрозы выглядели более жутче, чем сейчас. Конечно, это плохая характеристика государства.
Звичайно, це погана характеристика для державної системи, але важливо те, що це продемонструвало, що громадянський сектор більш стійкий, ніж вони очікували, тому що ми вчиняли наші дії, щоб вижити нам, вижити тим людям, яких ми представляємо, і ми взагалі-то не плануємо зупинятися.
Но важно, что она показала, что гражданский сектор более устойчивый, чем они ожидали. Более устойчивый. Потому что мы строили все эти системы для того, чтобы выжить нам, выжить тем людям, которых мы представляем. И мы вообще не планируем останавливаться.
Чи є якась нова статистика з приводу того, ну, кількість людей, які мають позитивний статус?
Да, в среднем все равно мы находимся на рубеже 20 тысяч новых случаев за год официально.
В середньому ми все одно знаходимося на межі 20 тисяч нових випадків на рік, офіційно, але реформа системи охорони здоров'я змінить тепер історію епідемії в Україні.
Но реформа здравоохранения видоизменит теперь историю эпидемии в Украине.
Чому? Тому що кожний лікар сімейної медицини отримує можливість тестувати людей і призначати терапію.
Почему? Потому что каждый врач семейный получит возможность тестировать людей, назначать терапию.
Тобто рівень довіри до лікаря сімейної медицини набагато вищий, ніж до всієї системи лікування СНІДу в Україні.
То есть уровень доверия к врачу семейной практики намного выше, чем к системе СПИДа.
І таким чином ми розуміємо, що реформа медицини напряму вплине на загальну ситуацію з епідемією ВІЛ-СНІД, гепатиту С і туберкульозу в Україні.
И таким образом мы понимаем, что реформа здравоохранения повлияет напрямую на эпидемию СПИДа, туберкулеза и гепатита в Украине.
Тобто ви хочете сказати, що саме реформа в медицині змінила ситуацію? Можете навести конкретні приклади?
Да, конкретно. Государство
Держава збільшила фінансування на закупівлю антиретровірусної терапії з 200 до 900 мільйонів гривень.
увеличило аллокации в финансах на покупку терапии с 200 до 900 миллионов гривен.
Це дуже прямий вплив на лікування хворих на ВІЛ-СНІД, тому що 90 тисяч людей, зареєстрованих, тепер забезпечені терапією.
Это очень прямое влияние на эпидемию, потому что 90 тысяч людей обеспечены теперь терапией.
І в нас, по суті, в туберкульозі і СНІДі 100% забезпеченість ліками.
И у нас, по сути, в туберкулезе, в СПИДе стопроцентная обеспеченность.
Це дуже важливо, і з кожним роком ця забезпеченість збільшуватиметься.
Это очень важно. С каждым годом она будет увеличиваться.
Друге, Україна знаходиться на етапі виконання зобов'язань які вона дала ООН і всім іншим донорам, що вона сама почне витрачати свої кошти на зупинення епідемії в Україні.
Второе. Украина находится на Этапе выполнения обязательств, которые она дала Организации Объединенных Наций и всем остальным донорам, что она начнет сама тратить свои деньги на остановку эпидемии в Украине.
І в 2019 році вже закладені в бюджет ресурси.
И в 2019 году уже забюджетированы ресурсы.
Всі ці характеристики – це не якісь номінальні обіцянки, це конкретно задокументовані речі, які ми можемо чітко спостерігати вже в лікарнях і в житті пацієнтів.
Все эти характеристики – это не номинальные какие-то обещания. Это конкретно задокументированные вещи, которые мы уже четко можем наблюдать и в больнице, и в жизни пациента.
Ситуація в регіонах. Ви впевнені в тому, що в Одесі, Миколаєві, Запоріжжі так само добре, як і в Києві. Тобто люди з позитивним статусом можуть одразу прийти і отримати безкоштовну терапію без будь-яких проблем.
Все, кто будут смотреть этот сюжет и слушать его, должны знать, в Украине бесплатная терапия, за нее платить не надо, которую купило государство.
Всі, хто дивиться це інтерв'ю, слухає його, повинні знати: в Україні безкоштовна терапія, за неї не треба платити, її купила держава, ні 50, ні 20, ні 10 доларів.
Не 50, не 20, не 10 долларов.
Звичайно, місто Київ відрізняється від інших міст своєю прогресивністю.
Город Киев, конечно, отличается с точки зрения своей прогрессивности.
Тут терапію можна отримати в аптеці, тут все мобільніше, велика концентрація послуг.
Здесь терапию можно получить в аптеке, здесь более мобильно все, большое количество концентрации услуг.
Скажімо так, все розвивається більш динамічно, але існують міста маленькі, приміром Херсон або інші якісь маленькі міста, в яких все не так динамічно розвивається, в яких реформи не так швидко реалізовують, в яких перешкодою для людини може стати, приміром, те, що вона наркозалежна, і йому не видають антиретровірусну терапію.
Ну, скажу так, динамично развивается. Но существуют города маленькие, например, как город Херсон, либо другие какие-то маленькие города, в которых все не так динамично может развиваться, в которых реформа не так быстро реализуется, в которых препятствия для человека могут основываться на том, что он наркозависимый, ему не выдают антиретровирусную терапию.
Це поодинокі випадки, але вони є.
Это редкие случаи, но они существуют.
Людину можуть поставити в такі умови, коли вона вимушена якось мотивувати лікаря, або поставити його на облік задля отримання терапії, або йому просто не видають терапію.
Да, человека могут ставить такие условия, чтобы он либо каким-то образом мотивировал доктора его поставить, да, либо его просто, мягко говоря, не выдают ему терапию.
Ми дуже раді, що система змінюється, але залишки старої є, і це відбиває будь-яке бажання лікуватися.
Мы рады, что система здравоохранения меняется, но старая система здравоохранения выглядит так, что она отбивает всякую охоту лечиться.
Ви багато разів казали, що ціни на ліки в українських аптеках мінімум вдвічі дорожчі, ніж вони мають бути. Як ваша боротьба з фармацевтичним лобі?
В Украине аптека сегодня это монопольный рынок.
В Україні аптека – це, по суті, монопольний ринок. По суті, він належить трьом власникам або чотирьом групам.
По сути, он там принадлежит трем владельцам или четырем, да, группам таким.
Вони диктують свої будь-які умови кожному, хто заходить туди.
И они диктуют условия для любого, кто заходит туда, какие угодно.
В будь-якому випадку ця фарммонополія має бути зруйнована.
В любом случае, эта фарммонополия должна быть разрушена. Ну, должна быть разрушена.
В нас немає наразі прямої відповіді, як ми будемо впливати, але і будемо боротися за те, щоб хоча б реклама зникла, яка мотивує людей придбати ліки, які не треба купувати.
У нас еще не существует прямого ответа, как, но в любом случае мы будем влиять и бороться за то, чтобы реклама исчезла, которая на самом деле мотивирует людей покупать препараты, которые не надо покупать, это раз.
Це раз. А друге, щоб монополія була зруйнована з точки зору аптечного обігу.
А второе, чтобы монополии были разрушены с точки зрения аптечного оборота.
Як це зробити, я ще не можу сказати.
Как это мы сделаем, я еще не могу сказать.
В нас є своя закрита пропозиція для держави.
У нас есть свое закрытое предложение для государства.
Ми сподіваємося, що нас почують.
Мы надеемся, что нас услышат.
Ви символічна фігура в Україні, да? Та ж ви боретесь проти поширення ВІЛ та СНІДу. Чи не хотіли ви все це кинути і, приміром, поїхати геть звідси?
Но я когда-то находился в палате, в которой я весил 40 килограмм и умирал.
Я колись лежав в палаті, важив 40 кілограмів і вмирав через те, що в мене були три смертельних захворювання – ВІЛ, туберкульоз та гепатит С.
У меня было 3 смертельных заболевания. Это вирус иммунодефицита, это туберкулез и гепатит С. От моего организма, по сути, ничего не осталось.
Від мого організму, по суті, нічого не лишилося.
И доктор, который зашел в мою палату, он мне сказал, что мне осталось жить 2 месяца, чтобы я не выдумал.
І лікар, який зайшов до мене, сказав, що мені лишилося жити 2 місяці. Щоб я там не придумував.
И вы знаете, этот момент я часто привожу как пример в интервью.
Ви знаєте цю історію. Я, як приклад, часто згадую в усіх інтерв'ю. Я сказав, що не вам вирішувати, скільки мені жити.
Я ему сказал, что не ему решать, сколько мне жить.
От пройшло 18 років, і ми допомагаємо і цій лікарні, і тому місту, і людям в Україні.
Прошло 18 лет. Мы помогаем этой больнице, помогаем этому городу, помогаем людям в Украине.
И вы знаете, в моей жизни был случай, который определил мое участие в этом всем движении в Украине.
Ви знаєте, в моєму житті ще був один випадок, який визначив мою участь в цьому русі.
Не только мой диагноз.
Не лише мій діагноз, це коли я побачив, що новонародженого малюка не обслуговували в лікарні, який кричав та плакав, кричав та плакав.
Это когда я увидел, когда новорожденного ребенка не обслуживали в больнице, который кричал и плакал, кричал и плакал, кричал и плакал.
Маля лежало на мокрому все ще матраці, в холоді, до нього не підходили медсестри, тому що це був малюк, від якого відмовилася ВІЛ-позитивна мати.
Ребенок лежал на описанном матрасе в холоде, и к нему не подходили медсестры, потому что это ребенок, от которого отказалась ВИЧ-позитивная мать.
Я зрозумів, що навіть і в пологовому будинку відмовляються від хворих на ВІЛ та СНІД.
И даже тут от них отказали. И это была такая пружина, которая сработала как-то молниеносно.
І це була пружина, яка спрацювала миттєво.
И я решил, нет, пока этот ребенок не будет укутан, накормлен, и у него ничего не будет, мы не имеем права остановиться.
Ні, поки ця дитина не буде закутана, нагодована, ми не маємо права зупинятися.
Кому з хворих на ВІЛ та СНІД ви взагалі не можете сьогодні допомогти?
Ну, первое, тех, кого уже нет.
По-перше, тим, кого вже з нами немає. А по-друге, це люди, які ще не знають про свій діагноз.
А второе, это люди, которые не знают. И вот грядет 1 декабря, Всемирный день борьбы со СНИДом.
Незабаром 1 грудня, Всесвітній день боротьби зі СНІДом.
И мы понимаем, что больше 100 тысяч людей в Украине не знают о своем диагнозе.
І ми розуміємо, що більше 100 тисяч людей не знають про свій діагноз.
Это взрослые люди.
Це дорослі люди, вони одягаються по-дорослому, ходять на дорослі роботи.
Они по-взрослому одеваются, они ходят на взрослые работы, они директора, они какие-то преподаватели, они разные.
Це директори, якісь викладачі, вони різні.
В Украине больше 52% инфицируются половым путем. Это не наркопотребители.
В Україні більше 52% інфікуються статевим шляхом.
Это не люди коммерческого сексуального назначения. Это простые гетеросексуальные отношения, разные сексуальные отношения, в которых люди просто не сдают тест на ВИЧ.
Це не наркозалежні, це не люди, які зайняті в комерційній статевій галузі. Це прості гетеросексуальні стосунки, в яких люди не здають тест на ВІЛ.
Так вот, 1 декабря мы придумали такой символ.
Так ось, на 1 грудня ми придумали такий символ.
Это ведь нелепо так выглядит, но если я взрослый человек, ну так.
Ось це ж виглядає безглуздо, якщо я її візьму.
Эта картина, она такая вроде бы комедийная.
Ось уявіть собі, що йде дорослий такий дядя з соскою вулицею.
Вот представьте себе на секунду, вы идете по улице, а там серьезный дядя такой с портфелем.
Смішно? По-дурному. Ось так безглуздо виглядає страх знати правду про стан свого здоров'я.
Это будет смешно, либо это будет, ну, это же так глупо, да? Вот так же нелепо может выглядеть страх узнать правду о состоянии своего здоровья.
Ми хочемо, аби люди повикидали соски і просто здали тест на ВІЛ.
И мы хотим, чтобы люди выбросили соски и сдали просто тест на ВИЧ.
Це одна хвилина часу.
Одна минута времени.
Дуже дякую вам за інтерв'ю.
И вам большое спасибо за то, что вы такие сложные темы поднимаете в эфире.
Дякую, що порушуєте такі складні теми в ефірі.